Якщо дух є на тобі, він тобі теж дав духа. Навіщо? Благовістити убогим. Якщо ми діти Божі, ми повинні робити те саме. Послав мене зціляти розбитих серцем. Скільком людям ми допомагали і допомагаємо дійсно, котрі розбиті серцем, вже немає надії та віри ні на що та ні на кого у цьому світі. Проповідувати полоненим визволення. Люди в рабстві, в залежностях яких хочеш, люди перебувають у депресіях страшенних. Сліпим прозріння.
Амінь.
І пригноблених відпустити на волю. Звіщати рік Господнього помилування. Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі
Витріщилися на нього.
Пильно стежили за ним. І він сказав: «Сьогодні виконалося Слово Боже». Тому ось навіщо Христос прийшов. Як мені може допомогти Ісус? А як тобі може допомогти телевізор та всі, кого ти слухаєш? Ось так Він допоміг, до чого ми вже прийшли. І буде краще чи буде гірше? Буде ще гірше. Як цього уникнути? Без Бога неможливо уникнути. І з Богом це можна уникнути. Тому завжди люди упродовж тисячоліть, коли вони до цього приходили, то розуміли, що ніхто їм не допоможе. Які там правителі чи хто там може їм допомогти, це все нісенітниця. І люди починали просто інтуїтивно шукати, волати до Бога.